Чому адвокати перед судовою справою вивчають біографії суддів, які будуть дану справу розглядати? Розкажу вам у цьому відео декілька секретів. І так, поїхали. Так от, адвокати роблять таку роботу для того, щоб, по-перше, зрозуміти, а яка ж фахова підготовка у судді. Бо заочна освіта, до прикладу, це одна ситуація, а освіта із здобуттям наукового ступеня кандидат наук у певній галузі права – це зовсім-зовсім інша. Як ви розумієте, суддям, які заочно навчались, бажано спростити все – тексти, промову, підхід. А для тих, хто любить наукову таку думку, хто любить такий от ретельний підхід, для того, хто любить монографії, наукові статті, то ви вже зрозуміли, який підхід повинен бути. Тут можна навіть робити посилання в позовній заяві, в різного роду запереченнях, в клопотаннях на певних вчених з тієї галузі права, з якої науковий ступінь у судді. Більше того, можна піти далі і цитувати самого ж суддю, тобто робити посилання на його наукові роботи, на наукові роботи його вчителів, до прикладу, опонентів, наукового керівника, який у нього був, або принаймні на тих вчених, в середовищі яких зростав наш суддя, який захистив дисертацію. Тобто ви вже будете з ним розмовляти однією мовою. Вона буде науковою, вона буде такою от ретельною в термінології, зокрема. Це, ну, зі свого досвіду, я вам розповідаю, дуже оцінюється суддями. І навпаки, якщо суддя, от така от історія у нього про заочну форму навчання, то ніякого, повторюсь, це моя така суб'єктивна точка зору, ніякого такого наукового сленгу бажано не вживати, там силогізми, диз'юнкцію, строгу, нестрогу і так далі, і тому подібне, бо, ну, решта додумайте самі. Що ж ще нас цікавить, коли ми з'ясовуємо, які основні біографічні віхи складають життя судді? Цікавить, зокрема, чи у шлюбі, чи ні, Чому? Бо якщо є історія про розірвання шлюбу, то ви ж розумієте, що може бути і певний підхід до ситуацій, пов'язаних з розлученням. Більше того, хтось, можливо, був ініціатором розлучення, можливо, сам суддя, а можливо, ні, у нього любов, яка така не зовсім вдала, принаймні ним так оцінюється, його кинули, зрадили, можливо. Як ви розумієте, справи про поділ майна подружжя, про визначення місця проживання, про позбавлення батьківських прав, вони будуть залежати, хочемо ми цього чи ні, від емоцій, які суддя отримав, будучи сам у шлюбі чи сама. Тому ми це завжди враховуємо. Більше того, можна навіть ширше вивчати родичів судді. Це у відкритих даних можна знайти в Фейсбуці, ну, багато різного роду варіантів. У невеличких населених пунктах це взагалі просто в невеличких райцентрах всі один одного знають. Просто не завжди фокусуються на цьому. Суддя, який потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, де якийсь там пияк їхав і спричинив її, він буде, як ви розумієте, вже до таких пияків більш суворо відноситись і, скоріш за все, максимальний буде розмір покарання в тих чи інших ситуаціях. Або може бути і навпаки, коли, ну ви вже зрозуміли, да? Суддя більш так лояльно ставиться до того чи іншого порушення, бо їздить по світу, і в деяких країнах, до прикладу, певна кількість там проміле в крові допускається. І деякі судді, можливо, гадають, можливо, що ну, прийнятно в такому розмірі і більш так лояльніше будуть ставитись до ситуації. У зв'язку з тим, що там людина, ну, трішки, можливо, щось там перебрала або не зовсім у неї повністю з організму вивелився той алкоголь і так далі. Я вам розповідаю до прикладу, навіщо нам оця ось інформація. Судді з дітьми одним чином вирішують справу, а судді без дітей інакше. Той, хто призначений вперше, до прикладу, вперше на посаду призначається судді указом президента на п'ять років. Якщо така історія, це одна ситуація. Якщо вже судді призначені довічно, то це зовсім інша історія. Якщо судді жили десь в певному населеному пункті, то можна використовувати цей ось спеціальний сленг даного населеного пункту. І, як ви розумієте, судді буде цікаво поговорити мовою свого дитинства. Ну, тим паче, якщо дитинство було таке от комфортне, вдале, якщо можна так сказати.
Тобто він буде спілкуватися з тим, хто є родичем, ну, я в переносному сенсі, родичем по мові, родичем по цінностях. Можливо, у суді є певне хобі, і адвокат може приєднатися до цього, або одягнувши відповідний одяг, чи якийсь взявши з собою там реквізит. До прикладу, суддя байкер. Може адвокат взяти з собою якийсь реквізит, щоб натякнути про те, що і він поділяє таке от хобі, і в нього воно аналогічне таке, як і в судді. І це, як ви розумієте, створює капелька до капельки ціле море, таку атмосферу, певне відношення того чи іншого судді до представника, до адвоката. Тобто величезне море, воно складається з маленьких краплинок. І в результаті виходить, що і там ви вгадали, і там спрогнозували, і там відкалібрували, гарно склали документи, зазначили докази, і у вашому контексті, скоріш за все, буде рішення на вашу користь. А уявіть, якщо ви будете робити все навпаки, тобто тільки негативні емоції викликатимете у судді, який розглядатиме вашу справу, де ви є представник чи сторона. Ну, я б цьому не позаздрив, бо ви не відкалібрували цінності судді, його місію, його навички. Тобто ви, у мене така була ситуація, де суддя не дуже, от я бачу, що орієнтується в електронних реєстрах, особливо як тільки закон передбачив, що от в електронних реєстрах суддя може самостійно переконатися в наявності тієї чи іншої інформації, і що доступ з електронних реєстрів можна просто роздрукувати і все. Бачу, що суддя, ну так ось, хоче як зазвичай. І тому ми суду вказали, що ваша честь можна от в електронних реєстрах, але ми, для того, щоб було комфортніше, зручніше, надали все ж таки і у письмовому форматі ось такі-то документи, як зазвичай це робиться. І суддя оцінив наші намагання і старання, бо йому так було зручніше. І навіть, можна сказати, не терапевтичне у нас таке засідання було, а навчальне. Тобто і суддя навчився, і ми навчились, заакцентували увагу на тому, що потрібно постійно вивчати того, з ким маємо справу. Бо, можливо, у нього немає тих ресурсів, які є у нас. Ну, я не лише про інтелектуальні натякаю, а й про якісь там інші. Можливо, там потрібна сміливість, впевненість, можливо, немає часу, щоб освоїти. І ми таким чином разом освоїмо цей електронний доказ, як він там фіксується, ну і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, я думаю, що ви зрозуміли натяк на той факт, що необхідно вивчати того, з ким ми ведемо діалог, того, з ким буде вершити, в принципі, долю нашу чи нашого клієнта, якщо ви юрист чи адвокат.
А розкажіть, можливо, у вас є якісь свої власні підходи до ситуації, пов'язаної з вивченням чи, навпаки, ігноруванням певних біографічних віх судді, який розглядає справу, по якій ви берете участь, як представник чи як сторона. Бережіть себе.